Гімном України.
Еще один вопрос и решен.
І не вмерла
Україна, ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дуже дякуємо! До зустрічі завтра о 17:00.
Активісти почали штурмувати.